Перше знайомство. Грейсі здивована. Ми, Грейсі, не шипи на Мейсона, він теж хоче, якщо не подивитися, то хоча б з'ясувати. Прошу не критикувати мою вміняємость, але в мене знов плюс два. Їх викинули в хащі. І вони знайшлись. От ми знайшли, і я їх забрала. Переживаю, щоб мої дорослі котики не ображали малечу. Марсік, не можна шипіти, вони маленькі. Ти що? Мойсенятко, може б ти взяв їх під свою опіку? Я знаю, що ти добра душа. Грейсінька, вони маленькі. Грейсі, не ображай їх, будь ласка. Так, походу, дорослому населенню не подобається, що я принесла малих до хати. Да.